Організатори чи комунальники у Дніпрі кілька днів не могли визначитись, кому прибирати сміття, яке залишилось після музичного фестивалю «Стопудівка». Чим все закінчилось, знають наші журналісти.
Музичний фестиваль «Стопудівка», котрий пройшов цими вихідними на Монастирському острові, залишив після себе не лише купу яскравих емоцій, але й купу сміття. Прибирання тут розпочали лише на третій день. Тож ми вирішили дізнатись, чим було викликане таке затримання. Саме у такому стані територія, на якій головна сцена фестивалю простояла майже 3 дні. Відпочивальники від таких наслідків музфесту, м'яко кажучи, не в захваті.
Ну, свалка была. Было караул. Вот после фестиваля, ну, вчера еще здесь были кучи мусора.
Я был ужаснулся, мусора очень много было.
Пакеты, бутылки, пластиковые пакеты. Ну как бороться? Или не допускать такие фестивали, или пускай там вот мусорные баки есть, пускай мусор выбрасывают после себя.
На місці наша група застала комунальників, які під палючим сонцем очищували засмічену частину острова. Прибиральниця запевнила, трудяться тут з понеділка. Шесть человек, и вы начали уборку с понедельника?
Ну да.
А от відповідальний майстер розповів трохи іншу історію.
Мне лично команду дали сегодня утром. Кто еще должен, где еще должен, я не имею понятия.
Причина звалища – непорозуміння організаторів фестивалю та міської влади. Заступник мера Дніпра Михайло Лисенко переконує, сміття обіцяли прибрати самі організатори «Стопудівки». Ті заперечують, мовляв, очистити територію мали співробітники парку Шевченка, який підпорядковується міськраді. Як доказ наводять договір. Там чітко вказано, за прибирання сплатили 15 тисяч гривень.
Мы когда общались с директором парка, то он сказал, что, ну, вот была студреспублика, там тоже было очень много мусора, там несколько тракторов вывезли, и, соответственно, ну, так как они не могут быть уверены в том, что мы все качественно после уберем, то мы должны заключить договор, чтобы они как-то компенсировали свои затраты на уборку именно после фестиваля.
Але попри аргументи організаторів, Михайло Лисенко вбачає в цьому безвідповідальність і каже, була ще й усна домовленість.
Мы сразу сказали, что коммунальные службы не смогут, коммунальные, то есть сотрудники парка, убрать такое количество мусора после такого количества отдыхающих. Это было главным условием. Ребята, провели фестиваль, пожалуйста, убирайте за собой. Никто не говорит, никто не предъявляет никакие претензии. Просто приведите это в точно такое же состояние, которое находилось до того, как вы туда там появились.
Організатори запевняють, про таке не домовлялись і додають, що острів у горах сміття не залишать.
Если ничего не убирают, то мы не против прийти, ну, то есть я уже сказал нашим волонтерам, что мы сегодня вечером приходим и доубираем, но потом уже будем выяснять, мы заберем эти деньги или как мы вообще с этим.
Та подальшого розвитку цей конфлікт не отримав, адже полохливі комунальники вже прибрали територію. Анастасія Блохіна, Олександр Дубина, новини 11 каналу.